Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 липня 2024 року. Сьогодні 3 та завтра 4 липня 2024 року спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це період четвертої фази. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна проводити поливи та підживлення, бо це час стихії повітря, коли кожна клітина активно дихає. При поливі коріння починає гнити, плоди жовтіють і опадають, і рослина буває дуже часто, коли гине. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо 3 та 4 увечері біопрепаратами та настоями трав. Сприятливий час у ці дні для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. І можна збирати врожай для тривалого збереження. 3 та 4 липня сприятливі дні для різних заготівель на зиму. А важливо для здоров'я на 3 та 4 липня. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. Можливо, алергія на ліки. Не їжте, будь ласка, в ці дні щавель та шпинат. Харчування для здоров'я. Готуємо каші всіх видів, готуємо смачні страви з риби, морепродуктів, з курки, індички, куріпки, хто їсть м'ясо. Їмо горіхи, готуємо бобові різні зерна, овочі свіжі, фрукти, ягоди. І ще дуже добре в ці дні мак, кунжут, мигдаль. Із зелені дуже корисний кріп. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру вам та добра! Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!